Літає отака понторезочка, трьохсоточка, цешка, двохлітровий моторчик. Машинка бодро виглядає. АМГшні диски стоять. Зараз покажу вам її по кузову. Ось така малышка. Залітаємо в салончик. Все чистенько, акуратненько. Даже не хочеться натаптувати. Ось такий стан сидінь має. В салончику вообще пушка. Йдемо попереду. Ось стан водійського сидіння. Пам'ять сидінь, повний електропакет. Зараз покажемо стан рулика. Ось такий у неї стан рулика. Зараз спробуємо завести малютку. Заводимо дракона. Заводиться малышка з півоберту. Ідемо глянемо під капоточку. Ось так підкапоточка виглядає. п'ятнадцятий рік, малышка буде коштувати сімнадцять тисяч п'ятсот. Зацікавила пушка, приїжджай.